У роки Другої світової війни Одеса стала однією з ключових цілей нацистської Німеччини. Для Адольфа Гітлера Одеса мала не лише стратегічне, а й символічне значення. Відповідно до плану Барбаросса, Гітлер прагнув блискавичної перемоги над Сталіним. Тому Одеса, як база Чорноморського флоту, була стратегічним пунктом на півдні. Захоплення Одеси за задумом нацистського командування мало послабити радянський флот, відкрити шлях до Криму, Донбасу та Кавказу. Також Одеса входила до так званої Трансністрії, території, яку Гітлер планував передати союзній Румунії після окупації. Нацистське командування вважало, що Одеса, не маючи потужних укріплень, паде за кілька днів. Утім, оборона міста, яка тривала сімдесят три дні, зруйнувала ці плани. Тисячі одеситів будували барикади, рили окопи та чинили опір. І хто б міг подумати, що через вісімдесят років одеситам доведеться робити те ж саме, захищаючи своє місто вже від іншого тирана-диктатора, який також збирався взяти Одесу за лічені дні.